Особлива форма шизофренії, то це защищать родину в чужой стране. Командир танка задає питання членам екіпажу. Що головне в танку? Гармата, відповідає один. Броня, говорить другий. Гусениці, доповідає третій. Ні, рядові, говорить сержант. Головне в танку не пердіти. Снайпер Андрій, поставивши в сірій зоні унітаз як приманку, за день вполював 17 орків. Розмовляють два українські військові. Остапе, ти бачиш оте скупчення ворога за 2 кілометри? Так, Василю, бачу. Вони грають в футбол якимось дерев'яним обрубком. Остапе, треба подарувати цим наркоманам м'яча чи бодай качан капусти, бо на це боляче дивитись. Обійдуться. Ви б іще запропонували розмінувати їм поле, на якому вони грають. Летять в літаку Путлер і Зеленський. Тут Путлер каже: «Зараз я викину 100 баксів і зроблю щасливим одну людину». А Зеленський відповідає: «Зараз я викину тебе і зроблю щасливим увесь світ». Потрапили якось в яму руснявий солдат, вагнеровець і кадировець. І що? І нічого. Там і залишились. Альо, то воєнкомат? Так. А ви можете мене забрати тепер в армію? Можемо. Де ви знаходитеся? Я в тюрмі. Напис в чоловічому туалеті. У разі бомбардування ховайтеся під цим унітазом. У нього ще ніхто не попадав. Прибиральниця. Всім країнам, які підтримують Росію, бажаю руського миру в вашу хату. Увів в Google запит відстань Львів-Москва. А воно мене питає, з чого будеш довбашити? Світ зійшов з розуму. Всі сидять і осуджують якусь стару облізлу бліду міль, замість того, щоб скинутись на дихлофос. Півроку ФСБ готувала шпигуна для відправки на територію України. На першому українському блокпосту йому сказали «Привіт». Він відповідає «Конечно, привіт. Вот справка».
Майор викликає до себе бійця. Рядовий Олексієнко, ти в потойбічне життя віриш? Не зрозумів. Тебе на КПП бабуля чекає, до якої ти 2 тижні тому на похорони їздив. Дівчина, проводжаючи хлопця в армію, подарувала свою фотографію. Через півроку написала: «Я зустріла іншого, поверни фото назад». Хлопець зібрав у всіх друзів фотографії їхніх дівчат і відправив колишній зі словами: «Не пам'ятаю, де ти, вибери, решту фоток вишли назад». За всю війну успішні переговори з росіянами провів лише прикордонник з острова Зміїний. Два близнюки на медогляді у військкоматі. Перший виходить із кабінету, другий запитує: «Ну що, взяли?» «Ні, комісували». «Гнате, а пройди ще раз, а то мені роздягатися не хочеться». Через півгодини. «Слухай, Василь, а тебе взяли». Ворожка Путіну. Бачу, як їдеш у лімузині по Червоній площі, всі аплодують, радіють, сміються, танцюють, махають тобі. Величезне свято. А я? Я махаю у відповідь. Ось цього не бачу, труна закрита.
Орки як депозит. Чим більше покласти, тим спокійніше майбутнє.